Друзі, зовсім скоро на зоряному небі відбудеться важлива астрологічна подія. 16 серпня Сонце з'єднається з Кету в знаку зодіаку Лев. Це вплине на тих, хто так чи інакше пов'язаний з владою, управлінням, славою, популярністю. Особливо яскраво це з'єднання може позначитись на людях, схильних до зловживання повноваженнями, використаннями влади в особистих цілях, а також на тих, хто через свій вплив навіював іншим спірні ідеї та цілі. Якщо его людини було надмірно роздутим, цей астрологічний транзит може приземлити, повернувши до більш тверезого сприйняття себе і навколишньої реальності. У той же час, якщо людина йде шляхом духовного зростання, саморозвитку, використовує свій вплив на благо інших, це з'єднання навпаки може стати для неї трампліном, відкрити можливості для зростання, просування і зміцнення внутрішньої сили. Даний транзит триватиме до 16 вересня і буде відчуватись як на рівні масштабних лідерів і керівників, так і серед більш локальних, наприклад, в бізнесі або державних структурах. Якщо ви відчуваєте, що це може стосуватися і вас, то ще є час, щоб переглянути свої вчинки, зробити висновки і, можливо, скоригувати свої дії. Пам'ятайте, сонце – символ нашого «я», а Кету – тінь, що відсікає все ілюзорне. Нехай цей астрологічний транзит стане для вас не випробуванням, а сходинкою до вищої версії себе. А ми завжди раді вам допомогти у всьому розібратися на наших астрологічних консультаціях. Натхнення вам, друзі, і усвідомленості.